Привітики, з вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт!
Продовження піска знімаємо.
Пісочок це було це зараз ми в той гліч заходили, то ми пісочок проходили.
Так. Ну давай пропустимо це ніби.
Тепер не заходимо в нього, пішли просто, то ми пісочок тільки що проходили.
Чому? А чому?
Тож ми то, та, то ми пісок проходили.
А, а тут, мабуть, я так би.
Сюди йти, думаю?
Ну так би там нема.
Are we sure we want to leave that portal thingy?
Десь тут якась дирка.
We should investigate
А, ну понятно.
А, я ножами махаю.
it. Might be onto something.
А я ж. А, я.
І хлистом. Он я можу сюди перейти.
А, і що ти там можеш мені? Я зараз тебе. Тихо, тихо.
Так, що я можу тобі зробити?
Тихо, я.
Я можу цю штуку порізати. А, дивись, я тобі запускаю, лови, лови.
Зараз. Так.
Готовий ловити?
Так.
Zoe, catch!
Тримай, повернись, десь скло має бути розбите, чи що.
Отут.
Он є скло. Ні, лівіш, лівіш, лівіш. Ні, це правіш, лівіш. Он, бачиш скло яке?
Ага.
А ну кидай. О.
А, і там родинка.
А мені куди йти?
Не знаю. А, тут теж скло.
Лови, я тобі знов кидаю.
А тут ти маєш розбити. Ось, бачиш, ось де я. Всього, дякую.
Будь ласочка. Вельми прошу.
Там ще там родинка могла бути. Там ще й.
Ось ще якесь скло є. Це, мабуть, ти... Е, дивись, ні, почекай, не біжи. Ти бачиш скло? Лови.
Іде.
Розбивай.
Ні.
Та ні, ну своє ж скло. Ну он лівіш скло, та, розбивай. Біжи. І в мене тут теж є. А, я своє скло сам можу розбити, я ж скло. А ні, я не розіб'ю. Тут воно високо. Та тобі є як розбити мені скло? Ага.
О, тут є.
Оце ти. Де ти? Почекай.
Я ось.
Ти мене бачиш? А де ти?
Я ось, бачиш? Ой. Е, о, он де ти, он, ось.
А я туди не можу залізти. А ти можеш далі прийти? Ти, а, ти можеш до мене скочити.
А ти тепер пуляй будь-куди.
А, на, і стріляй, я тобі пульну, іди сюди ось.
Куди?
До мене. Ти бачиш, де я? Он там зверху скло.
Де?
Он.
А, о? А, о?
Ні, ну он скло, так.
Ой.
О, я притягнувся. А ти можеш сюди якось залізти?
Зараз я отак візьму, і я десь там. А, і типу, тут ж не дарма по цей бог.
А, дивись, я тут, що ось я, йди сюди.
Да.
Я драбину тобі скину.
А, дякую, дякую.
Будь ласка.
Up in the real world, do you practice any martial arts?
О, ось це моя штука, а?
I used to. Huh. What holds you back?
Побіг.
You seem healthy. Not enough time or money lately. Huh, sounds like me. Always late,
О.
Ось якийсь тунель.
always broke.
Е, ти, мен... ти мене вдарив.
Це не я тебе, то ти мене. Ось двері. Ти не можеш їх відкрити?
А ось, а ось потрібна гірка, ось, бачиш? На всяк випадок у мене буде.
О, я це можу бити, диви.
Expect cyber ninjas.
<coughs> У мене мечі горять, диви. Прикольно. Ага, дивись, поки поїзд не їде, нам треба пробігти. Ну не бий мене, щоб є.
Ти ж там?
Йдемо до кінця. Так, тепер ждемо, поки поїзд. Сюди, іди сюди, на ти, на ти, на ти, на ти. Все, ти нарвався.
<laughs> Я зараз...
Іди сюди.
Я...
На, на, на. На ти.
Ти от це, я тебе не бачу.
О, поїзд проїхав, побігли.
Ні, я з тобою не
Я більш не буду, пробач. Я зараз поїзд переїде, по-моєму. Ні, я встиг. А, там ще один поїзд. Біжиш?
біжу.
Ось тут я дивись. Застрибую. Так, зараз ждем там поїзд проїзд.
Що ж таке?
Ти ж мене вб'є.
І там тобі помста.
Що за бред? Тікай. А! Поїзд їде.
А я встиг.
Ти родинку нажав що?
Я встиг, я ледве встиг. Я встиг. Ой, я можу...
О, дивись, тут можна навіть...
Стілець впав мене за...
А, тут нема змісту, не йдемо по сходах.
Тихо, тихо, де?
Нема мене, нема мене. Мене нема.
А я тут... А ти без мене не відкриєш, ти це знаєш? Ти, ти, ти чо? Ти чо? Ти... А ти без мене не відкриєш, до речі.
Ти відкривай.
Не буду. Будеш... Ось ти мені хату.
Артем, ну відкривай, ну все, ну хватить. Ну, будь ласка, ну відкривай.
Тихо, ти я Тато. Та ти.
Ну відкривай.
Ти що?
А, я тепер.
Все, давай, відкривай вже.
А і що тут? Ерка? А, отак.
Так.
Я не розумів.
Погнали, що тут, бо дивись, який екран красивий. Щось там знято. Так, Артем, ну хватить мене лупити батогом. Будь ласка, ну хватить.
Okay, this spot is the hideout of our crime boss. Not surprised you're a club cat, though.
Ну хватить, чуєш?
Play me techno and I'm in heaven.
Ну, добре, ну добре. От можна. Ой, вибач, я випадково.
Heaven. Whatever happened to real artists?
Що випадково? Хватить тата бити.
Real instruments?
Так, шукаємо, де тут прохід.
You know, real music. Things evolve, Granny.
А, вон є родинка.
Де ти? А, там іду.
Я ніби знаю, куди.
Можна по стіні лізти.
О, я не впав. Я в... Я полетів, полетів.
На драбинку. ер один. Потім справа там є ер один. Стоп, ну куди ж ти скочив? Там драбина он є. О, не, ну прямо драбина. От куди ти скачеш, там і драбина прямо.
Я побачу.
Он, бачиш, в кінці драбина. Хрестик, хрестик, квадратик, не долетів.
Не, вс- не долетів полетів.
В самому верхній точці хрестик, потім хрестик, не швидко хрестик. Розкатайся. Вперед, хрестик, хрестик, квадрат.
Я хрестик, хрестик, квадрат.
Ти дуже швидко хрестик нажимаєш, ти не робиш подвійний стрибок. Вперед, хрестик, назад. Давай. Хрестик, хрестик, квадрат.
Та ну просто.
Ти квадратик.
Я квадрат робиш.
Допомогти?
Ні.
Назад. Спокійно. Хрест. Дивись. Хрестик, хрестик, квадратик. О.
Wait, were we not supposed to go into the club?
Так, а що тут?
Through the front door?
Це було важко.
We're cyber ninjas, remember? Yeah, right. Because we've been all about stealth up until now.
Витягни ту штуку. Ага.
I'm good to keep moving.
Тихо.
Пу-бу!
Тихо, де ти? Ти
Там ер один нажми.
ти?
Сюди летіть.
Ага. А, я тепер один. Хрест, хрестик, квадрат, хрест, хрестик, квадрат. А я дострибну.
Я достив.
Хрестик, хрестик, квадрат.
Я не бачу, куди далі.
А я зараз тобі підскажу, я то... Я ще...
А, ось далі.
А, я так!
Взагалі.
Я щось впав і не знаю, що я, куди треба було бігти.
А, я... А, тут? А, то ось туди.
Я поки не бачу, куди бігти. Наверх може. А може ти щось опустити маєш?
А, ось у мене щось.
Ага. Ага.
Ух, встиг. Так, де ти там? Я не встигаю тут.
Whoa! Electrifying!
Ось я біжу десь.
Та я тут біля тебе.
Я вже все перелетів.
Я не встиг.
Ти є тут? Дивись, яка там дискотека. Тум-ту-ду, ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Артем, хватить, будь ласка.
Я не класно, я. Я не встигаю. Ні, ні.
Заходь.
О, ти. От. Можемо. Я щось не...
Нажимай трикутник.
О, подивись.
Ось ти підняв. Ось ти. Прикольно, ти кулі катати можеш.
Who is this crime boss lady exactly?
Дискотеку робити.
All you need to know is that we gotta take her out in order to liberate the city. Yeah, I got that part, but what's she like? She's a ruthless psychopath who kills for fun. Huh. Sounds like a real gem.
Зараз буде три тролі.
Так, це бос буде. Давай запишемо боса окремою частинкою.
Ну давай.
Всім па-па!
Well, well, well.
Всім па-па. З вами були Артем та Ростик, і всім па-па.
Look what the cat